Що ж, вітаємо гандбольну Україну. Наш дев'ятий тур офіційно стартував. Завершився перший поєдинок, і з нами готова поспілкуватись геройка сьогоднішнього поєдинку Маріна Білоногова. Маріно, поділися, будь ласка, враженнями своїми від цієї гри. Наскільки задоволена цією результативною перемогою?
Ну, старалася вся команда. Ми сьогодні зібралися всі духом, вийшли згуртовані командою і зіграли майже всю свою гру, яку ми хотіли, майже так зіграли. Ну, були, звісно, не попадання, не забивали, але ми зібралися до кінця.
Ти сьогодні уявляла таку результативність від своєї гри?
Я на кожну гру настраююсь, але, ну, бачите, буває по-різному, не завжди виходить.
Реал непростий суперник, але чи було сьогодні особливе налаштування, враховуючи, що сьогодні ви можете і завтра в разі перемог повернути гандикап до рівного?
Ну, ми налаштовувались. Ну, ми на кожну гру налаштовуємося на перемогу, але, ну, буває по-різному. Але надія була на сьогодні і на завтра так само. Вийти і перемогти.
Маріно, може, комусь хочеш присвятити сьогоднішню перемогу?
Ну, перемога — це завжди дякую батькам, що я з дитинства займаюся, своїм всім близьким, різним, які мене завжди підтримують і допомагають мені.
Що ж, дякуємо, вітаємо ще раз з перемогою. Бажаємо успіхів в наступному матчі, який відбудеться завтра.